Радий вітати вас, друзі! Трофеї та досягнення у відеоіграх – це доволі цікава тема. Існують мільйони гравців, які живуть цим, і вони готові витратити сотні, а то й тисячі годин, намагаючись отримати останню нагороду. Звісно, статистика, яку ви можете бачити у них, це не на 100% точна цифра, але вона близька до цього значення. І інколи, коли бачиш, що певний відсоток гравців щось не зробив, і це щось зовсім просте, і пропустити його неможливо, то починаєш трохи дивуватись. Друзі, хочу заздалегідь подякувати вам за підтримку у вигляді вподобайок і коментарів. Влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це статистика досягнень у відеоіграх, в яку важко повірити. Subnautica – прекрасна гра, у якій ви будете досліджувати підводний світ і намагатись вижити у ньому. Гадаю, не для кого не секрет, що це гра, де ви повинні майже одразу пірнути у воду. Звісно, спочатку вам потрібно загасити вогонь у своїй капсулі і потім піднятись по драбині нагору, зробити голосний вау, якщо ви граєте вперше, та якщо і не вперше, то теж його зробити, і пірнути у воду для подальших пригод. Правильно? Але є певний відсоток гравців, які взагалі не стрибали у воду. Так, я зараз серйозно. 16% гравців на PlayStation 5 і 9% гравців на PlayStation 4 навіть не робили цього. Уявіть, колись давно гру роздавали безкоштовно, ну було таке колись. І людина заходить у гру, робить усі ті речі, які я описав вище, вилазить нагору і все. Що далі? Що пішло не так? Гра тільки почалася, ви вже її покинули? Ну добре, можливо, хтось панічно боїться води. Таке можна зрозуміти, або просто ця людина хоча б раз у житті хотіла побачити океан. Ну насправді різні ситуації можуть бути. Майнкрафт. Про цю гру можна розповідати багато, вона вже настільки популярна, що у світі, напевно, немає людей, які не чули про Майнкрафт. Так як це гра про те, як ви будете виживати, вам потрібно постійно створювати якісь предмети, сокири, мечі, обладунки, їжу та майже усе у грі. І звісно, для цього ви повинні зробити певну дію, яка є стандартною для усіх відеоігор – відкрити інвентар. Так, якщо ви не знали, то вам потрібно це робити. Ну, звісно, ви знали про це, про що я можу казати ще. А ось 8% гравців на PlayStation 4 ніколи цього не робили. А на PlayStation 3 це 9%. Це як так? Ну гаразд, якщо серйозно, то все можна зрозуміти. Людина зайшла в гру, постояла, подивилась, їй не сподобалось те, що вона побачила, і все. Звісно, це не ті цифри, які можуть вразити, але все одно цікаво.
Sonic the Hedgehog. Багато хто знає про цю гру. Звісно, коли вона з'явилась на світ, тоді ще не існувало поняття про досягнення. Але коли з'явились Xbox 360 і PlayStation 3, усе змінило. Якщо ви грали у цю гру, звісно, ви знаєте, що вона починається з рівня Green Hill Zone. Це рівень, який, напевно, і асоціюється з грою, і його можуть пройти навіть люди, які взагалі ніколи не грали у серію цих відеоігор. І все ж, понад 100 тисяч гравців, які грали у гру на платформі PlayStation, з них лише 44% подолали цю зону. Як я казав вище, цю зону більшість гравців може з комфортом подолати приблизно за 5 хвилин, але її не закінчила навіть половина людей, які почали грати у цю гру. Можливо, це сталося через відчуття ностальгії, люди просто придбали гру, але так і не пограли у неї. А можливо, цей рівень насправді дуже складний. Fallout 4. Серія Fallout налічує багато фанатів по всьому світу. Звісно, вони діляться на табори. Одні кажуть, що перша і друга частини найкращі. Інші стверджують, що третя частина і New Vegas – це топ. А також люди, яким більше подобається четверта частина. Тут кожному своє. Звісно, коли ви починаєте грати у Fallout, ви спочатку опиняєтесь у сховищі. Там ви проходите навчання і вже потім вирушаєте у небезпечний постапокаліптичний світ, де й відбувається усе саме цікаве, що може запропонувати гра. Але є відсоток людей, які зовсім не покидали сховище. На момент створення цього відео це майже 12%. Звісно, зараз воно може бути меншим, але серйозно, основна частина гри відбувається за межами сховища. Усе саме цікаве там, на поверхні. Невже для тих, хто не вийшов, набагато комфортніше сидіти під землею? Ну, якщо серйозно, як я вже казав, причини можуть бути різними, і, можливо, цим людям просто не подобається гра, і вони вирішили відкласти її до кращих часів. Hunt Showdown – це багатокористувацький шутер від першої особи з двома режимами. У цій грі потрібно вбивати інших гравців, і тому одне з найпростіших досягнень у грі має назву «Дебют». Воно дається за вбивство вашого першого ворога, тобто іншого гравця. Але майже через 5 років з моменту виходу гри на PlayStation 4 лише 73% гравців отримали це досягнення. Це залишає майже 30% тих, хто не вбив жодного гравця під час гри, де головна мета – це вбивати інших гравців. Це навіть прокоментував генеральний менеджер гри Девід Файфілд, який зазначив складність створення режимів, де гравці могли б змагатись один з одним, і складність полягає у тому, що цей досвід повинен бути цікавим для нових гравців. Читаючи цю статтю, здається очевидним, що багато нових гравців швидко покинули гру після того, як їх вбивали інші гравці кілька раундів поспіль. Файфілд стверджує, що вони продовжують працювати над цією проблемою і сподівається, що відсоток гравців, які не вбили жодного ворога, скоротиться найближчим часом. Ну, можливо, так і буде.
Sea of Thieves. Знаєте, Subnautica не єдина гра, яка свідчить про те, що невеликий, але значний відсоток гравців має якийсь страх до води. Ну, можливо, це не страх, а вони просто не люблять купатись. Ця гра пропонує усе саме цікаве гравцям, які відпливають на кораблі та подорожують морем зі своїми друзями. І все ж приголомшливі 8% гравців Steam і 8% гравців Xbox навіть не отримали досягнення Now Bring Me That Horizon і не вирушили у відкрите море. Можливо, якщо дивитись у відсотках, то це невелика цифра, але тисячі гравців, які навіть не дізнались, що це за гра і які можливості вона надає вам, це дивно. Дивлячись на те, що у Steam майже 276 тисяч дуже схвальних відгуків, страшно уявити, що певний відсоток гравців навіть не піднімали вітрила і не відчули себе справжнім піратом. Це ж гра, де ви повинні бути моряком. Моряки не сидять просто у порту. Amnesia: The Dark Descent. Це одна з тих ігор, у які я дуже боявся грати у дитинстві. Та що казати у дитинстві, коли я вже став старшим і грав сам у кімнаті вночі без світла, це був справжній жах. Як і у багатьох відеоіграх, у ній є сюжетні досягнення, які просто неможливо пропустити, і одним з таких досягнень є алхімік. Ви отримаєте його, якщо вильєте кислоту на ці потворні м'ясні перешкоди. І все ж, незважаючи на те, що це перше сюжетне досягнення в грі, яке просто неможливо пропустити, його розблокували лише 28% гравців на PlayStation 4, після чого відсоток отримання наступних сюжетних досягнень стрімко падає. Я можу зрозуміти, що відеоігри у жанрі хорор не дуже користуються популярністю. Ну не люблять люди лякатись, їм подавай якусь гру, де є можливість схопити здоровенний ствол і нищити орди ворогів. У Амнезії взагалі немає зброї, і напевно у цьому полягає увесь жах. Ви не можете вбити ворога, тільки втекти. І можливо багато гравців просто не витримали такого перебігу подій і закінчили гру майже не почавши. Alien Isolation. Впевнений, усі розуміють, що статистика досягнень давно підтвердила, що великий відсоток гравців, які купують відеоігри, не проходять їх до кінця. І для мене насправді досить дивно, як мало власників Alien Isolation отримали досягнення End of the Hunt і пройшли гру. На PlayStation 4 це лише 26%, а на Xbox ця цифра сягає 16%. А у Steam 19% гравців не пройшли гру. Навіть якщо погодитись з тим, що знову ж таки це хорор, і тут низький показник проходження гри зрозумілий. Також можна сказати, що ці цифри через складність та довжину гри, і вона вже на половині проходження може комусь набриднути. І взагалі, напевно, мало кому сподобається постійно гратись у хованки, але все ж таки, у цієї гри багато фанатів і не менше схвальних відгуків, тому такі цифри особисто для мене трохи незрозумілі.
Baldur's Gate 3. Після релізу гри розробники з Larian Studio додали Honor Mode. Це фактично хардкорний режим гри для найбільш відданих фанатів. Цей режим не тільки робить босів сильнішими, він також обмежує гравців одним файлом збереження, щоб запобігти накопиченню збережень. І що найгірше, забезпечує перманентну смерть. Якщо ваш персонаж загине, то все, гра завершена. За статистикою на PlayStation 5 у цьому режимі пройшли 13% гравців. Але у Steam ця цифра взагалі набагато менша – 1,2%, і це не дивлячись на те, що, на мою думку, у Steam більше хардкорних гравців. Звісно, можна зрозуміти, що це все ж таки хардкорний режим, і гравцям краще пограти у звичайному або на самому легкому, ну тут кожному як зручно. І гра доволі немаленька, тому такі цифри насправді не дуже шокують. Але все ж таки мене трохи здивувало, що ці цифри не є більшими. Друзі, дякую вам, що додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає його розвитку і мотивує мене робити якісний і цікавий контент для вас. Дякую. На моєму каналі ви знайдете ще багато цікавого про відеоігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.